Шановні телеглядачі, ви дивитеся програму «На пульсі часу». У студії Лідія Захарченко, і до участі в програмі ми запросили директора комунального підприємства ЖЕК-1 Володимира Володимировича Вошкулата. На часі опалювальний період, на часі зима, питань у ЖЕКів, звичайно, багато. Отож, Володимире Володимировичу, я рада з вами спілкуватися і сподіваюся, що телеглядачі почують відповіді на наболілі запитання. На часі, практично зима, так? Як підготовлені житлові будинки до цього періоду?
Добрий день, шановні телеглядачі. Питання підготовки до роботи житлового фонду, до роботи в осінньо-зимовий період виникає майже зразу після закінчення попереднього зимового періоду. Розпочнемо з того, що навесні, коли закінчується традиційний двомісячник благоустрою, коли ми, якби після зими наводимо такий порядок, да, розчищаємо там території наші прибудинкові, ремонтуємо майданчики, проводимо такі мероприємства, скажімо, по висадці дерев, там паркани ремонтуємо.
Порядок?
Ну і після закінчення цього двомісячника, майже, не майже, а прямо і паралельно, я би сказав би, то розпочинається робота по підготовці вже до наступного сезону.
Володимир Володимирович, я перепрошую, що вдалося зробити на даний момент?
Вдалося зробити дуже багато, я не можу сказати, що вдалося все в повному об'ємі, але нашим підприємством виконаний дуже, я б сказав, дуже великий об'єм робот. Це найперше працівниками сантехнічної нашої дільниці. Весь літній період проводяться обходи технічних поверхів, в основному це підвальні приміщення, але є декілька будинків, де на чердаках технічні інженерні мережі йдуть. Проводиться ревізія всього сантехобладнання, а це і системи централізованого опалення, гарячого і холодного водопостачання. Виконаний великий об'єм по обстеженню, профілактиці і заміні аварійних дільниць трубопроводів, запірна арматура мінялась, потім виконані роботи по промивки і ремонту внутрішньобудинкових бойлерів, у нас їх 5 знаходиться в будинках. Всі елеваторні вузли були Виконані профілактичні роботи, це ремонтні роботи, очистка, покраска, також заміна запірної арматури. Також виконані великі об'єми робот це по ремонту зливової каналізації, а також ну, ливневі каналізації, де наші дощові води проходять, ну, сходять.
Каналізація. Володимире, які самі проблемніші ділянки ви можете назвати, де дійсно вашим працівникам довелося гарно попрацювати?
Ну, я би так сказав, що на даний час непроблемних ділянок в житловому фонді не залишилося, тому що, ну, ви самі розумієте, що житловий фонд вже має якийсь свій вже ресурс і досить і житловий фонд у нас будинки, ну, 70-х років і старше, тобто за 30 років і більше.
Відпрацьований. Старий фонд житловий, так, у вас здебільшого.
Ну да, скажімо так, не молодий.
Володимире Володимировичу, зупиніться, будь ласка, конкретно на цифрах.
Ну, якщо ми візьмемо наш поточний рік, то в цьому році було використано підприємством, зараз ми подивимося ці цифри, кошти, які були виділялися з місцевого бюджету на поточний ремонт житлового фонду було витрачено 800 тисяч гривень майже, а на капітальний ремонт житлового фонду було використано 905 тисяч 400 гривень. Ми в цьому році встигли виконати капітальний ремонт будинку по вулиці Київський шлях 18А. Повний ремонт будинку, який коштував бюджету 265 тисяч гривень. І зробили капітальний ремонт двох ліфтів. Це по вулиці Головатова 36А і по вулиці Головатова 9 було замінено по одному ліфту. Вартість кожного ліфта становить 275 тисяч гривень. І також зараз ми завершуємо останній наш об'єкт, який був запланований на цей рік. Це ремонт, капітальний ремонт даху в будинку Київський шлях 75. Вартість цих робот теж 70 тисяч. Ці кошти були виділені з місцевого бюджету. Тепер багато було зроблено роботи за власні кошти підприємства, ну і також за кошти, які ми використовуємо отримані від оренди приміщень. Тобто, якщо ви вдумаєтесь, такі цифри, як, скажімо, герметизація стиків панелей в житлових будинках, це 22 тисячі. Поточний ремонт дахів, який я вже говорив, це 3 тисячі квадратних метрів. Їхня вартість склала 205 тисяч гривень. Це власні кошти підприємства, які ми використовуємо від квартплати отримані. Поточний ремонт під'їздів, більше 7 будинків ми відремонтували на суму 437 тисяч гривень. Також ми ось в цьому році продовжили роботу по заміні віконних блоків на металопластикові. Це, ну, та ж сама програма енергозбереження, яку ми, ну, намагаємося якось підтримати, реалізувати.
Реалізувати, так?
Да. До кінця року плануємо встигнути виконати роботи по заміні вікон. Не знаю, які це будуть будинки. Думаю, що це буде Франка 5 або Франка 9. Франка, да, десь на вулиці Франка. Ми те, що будемо встигати, ми хочемо планово йти в той мікрорайон, закінчити ці роботи.
Володимире Володимировичу, скажіть, будь ласка, якщо в під'їздах проводяться ремонти, поточні це за рахунок міського бюджету, а якщо мешканці забажають провести капітальний ремонт, ось такі кошти залучаються?
Капітальний ремонт під'їздів у будинках не проводиться нашим підприємством. Ці роботи виконуються тільки в комплексі, якщо в проєкті капітального ремонту будинку ці роботи визначені. А як я вже казав, поточним ремонтом наше підприємство виконало ремонти в під'їздах в цьому році в семи будинках на суму 437 тисяч гривень. Це ті кошти, які підприємство залучає від отримані від квартплати. Щоб розпочати поточний ремонт під'їзду в будинку, потрібно декілька чинників. Як мінімум в будинку має бути будинковий комітет, тобто ініціативна група, яка буде відповідати потім за отриманий ремонт, і співфінансування мешканців. Тобто в цих будинках мешканці за свої кошти встановлюють, ну, двері з цифровим замком, вхідні двері, да, і тому це є якби гарантія, що вони будуть
Вхідні, так? Дотримуватися
дотримуватись, да, правил там проживання і, ну, будуть якби за тим отриманим, скажімо, за отриманим ремонтом будуть вже відповідати, да.
порядку, так? Відповідати. Борги за комунальні послуги, звичайно, це питання актуальне. Наскільки хвилює воно вас зараз?
Борги, які утворилися на підприємстві за надані послуги по утриманню будинків та прибудинкових територій, на даний час складають уже близько 1,5 мільйона гривень. Для нашого підприємства це дуже великі кошти, тому що від надходження Від надходження коштів від населення залежить, ну, стабільність роботи нашого підприємства, це і своєчасне виплачені зарплати, це відрахування до різних фондів, податки. Ну, це і накладає свій відбиток на оперативність нашої роботи.
Відбиток.
Ми не завжди встигаємо купувати потрібні матеріали, запастись паливно-мастильними матеріалами. Тобто це дуже велика проблема. Ви ж знаєте, що в роботі нашого підприємства, скажімо так, заробітна плата людей становить близько 60%, навіть більше, а з відрахуваннями в фонди це майже 80%. Тобто від того, як надходять кошти, залежить, ну, і моральний мікроклімат на підприємстві, так? Тому нас це хвилює більше за все. Ми ведемо профілактичну роботу, то з такими неплатниками, які, я б їх сказав, принципові. Те саме, ми ведемо юридичні відносини, вступаємо в позовні заяви, пишемо. Ну, але все одно я вважаю, що більшість нашого населення добросовісно відноситься до своїх обов'язків, вони сплачують за отримані послуги. Можливо, от закінчився сезон відпусток, то люди повертаються додому, може, якісь там місячна, двомісячна заборгованість, вони її зараз гасять, і тому, ну, ми надіємося, що все буде добре.
Володимире Володимировичу, скажіть, будь ласка, ось і до нас надходять звернення від людей. Проблемне питання встановлення, стихійне встановлення телевізійних антен. Наскільки для вас це болюче?
На жаль, питання, скажімо так, несанкціонованого знаходження наших мешканців на дахах, ну, не ограничується тільки встановленням антен. Дуже велику шкоду нам приносять, скажімо, працівники, які зараз наймаються нашими мешканцями для утеплення фасадів. Вони закріплюють своє обладнання на даху і не завжди роблять це професійно, пробивають покрівельний шар, і цим наносять нам дуже велику шкоду. Але ці роботи, на жаль, ніхто не погоджує з нами. Мешканці наймають працівників індивідуально, замовляють ці роботи, тобто ми відслідковувати майже не встигаємо. Якщо десь когось ми побачили, то перевіряємо правильність виконання цих робот. Ну, опять же, впливу на них майже ніякого. Мешканці верхніх поверхів завжди мають ключі від чердаку.
Від горища, так?
Попадає туди по бажанню і, там, скажем, в вечірнє время, или даже, может быть, ну, у нас літом є така практика, що на дахах молодь дуже любить відпочивати, і ми кожен сезон дощовий маємо таку проблему, що зливові воронки забиті пляшками з-під пива, битого скла і прочим сміттям. Ну, що знову ж таки додає незручностей, да, і проблем і нашим мешканцям, і нам, тому що ці зливові труби, вони зараз виконані в основному з пластмас.
І проблем.
Коли вони забиваються, розмерзаються, починаються руйнуватися. І, ну, це додаткові витрати, додаткова робота.
А скажіть, будь ласка, незважаючи на те, що ось така заборгованість за комунальні послуги, матеріально нелегко підприємство, з кадрами у вас як?
На даний час наше підприємство забезпечене кадрами і дуже висококваліфікованими кадрами, ну, скажімо так, на 80%. От багато наших працівників працюють на цьому підприємстві з першого дня його утворення. Тобто ми майже кожен рік відмічаємо наших працівників, які відпрацювали 35, 30, 25 років. І таких людей становиться все більше і більше.
Що відрадно.
Тобто вже наші працівники досить зрілого віку, скажімо так. Можу вам сказати, що у нас на підприємстві сформувалися вже деякі навіть, не навіть, а сімейні такі династії, це і в ліфтовому господарстві, і в адміністрації, в сантехніці. Ну, в кожній дільниці є у нас трудові династії, де до батьків приєдналися діти, чоловік з дружиною працюють, це можна називати дуже багато. Це дуже приємно.
Володимире Володимировичу, я дякую вам за надану можливість проінформувати мешканців нашого міста про роботу вашого підприємства. Я сподіваюся на наступні зустрічі. А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». У студії працювала Лідія Захарченко і учасником її був директор комунального підприємства першого ЖЕКу Володимир Володимирович Вошкулат. До побачення, до наступної зустрічі.